Кажуть, що життя змінюється в той момент, коли ти стаєш матір'ю. Я вірила, що це буде найсвітліший день у моєму житті, але замість радості я отримала удар, від якого мені досі важко оговтатися. Щойно наш син Ліам з'явився на світ, я дивилася на нього, наче на диво. А мій чоловік просто стояв біля ліжка з кам'яним обличчям і мовив: «Нам потрібен тест на батьківство». Я не одразу зрозуміла, що він серйозно, подумала, що це дурний жарт, але в палаті запала така тиша, що аж повітря стало важчим. «Що ти сказав?» – перепитала я, стискаючи Ліама в обіймах. «Він надто гарний, щоб бути моїм», – додав Маркус із невимушеною посмішкою, наче це був комплімент. Моя мати, яка щойно гортала телефон біля вікна, застигла, наче відчула небезпеку. Одна з медсестер нервово хихикнула, але в її очах була розгубленість. «Ти з глузду з'їхав», – шепочучи мовила я, бо в мені боролися шок, образа і лють. Маркус стояв з руками навхрест, розглядаючи новонародженого так, наче намагався скласти головоломку. «Просто хочу впевнитися», – знизав плечима. «Ти ж бачиш, очі, волосся, ямочка на підборідді, ніби з журналу, занадто ідеально, щоб бути від мене». Його слова врізалися в мене гостро, не тому, що я сумнівалася у собі, а тому, що він, чоловік, якого я любила чотири роки, зараз говорив це так, ніби обговорював марку підгузків. Я відчула, як моє тіло наповнює жар. Груди стислись, дихання перехопило. Не від сорому, від зради. Я подивилася на нього. Того, хто тримав мене за руку на кожному ультразвуковому дослідженні, фарбував дитячу в ніжно-зелений, обирав ім'я нашому синові. І більше не впізнавала. Це просто перестраховка, кинув він уже майже поблажливо, але в мені щось зламалося. Мама мовчки встала з крісла, її погляд був суворий і важкий. Вона ніколи не довіряла Маркусу повністю. Можливо, я теж ні, просто не хотіла собі зізнатися. Найстрашніше було не те, що він сказав, а те, що він це зробив у найсвятіший момент. Коли я тримала на руках наше нове життя, коли моє тіло ще боліло після пологів, коли я мала відчувати себе щасливою. Замість цього я замерзла. Порожнеча розлилася всередині. Радість поблякла. Я не могла відвести погляду від свого сина, такого беззахисного. Йому ще не вистачало сил навіть плакати, а вже перші хвилини його життя були затьмарені недовірою. Це мав бути початок. Але щось підказувало мені, що це лише тріщина перед великою тріщиною, що далі буде гірше, і я навіть уявити не могла, наскільки. Після виписки ми повернулися додому.
Маркус поводився так, ніби нічого не сталося. Жартував, міняв підгузки, викладав селфі з Ліамом, підписуючи «мій малий клон». Але щось у його погляді залишалося холодним, його усмішки не доходили до очей. Мама залишилася з нами допомогти, але я знала, вона не довіряла залишати мене з ним наодинці. І я все частіше ловила себе на думці, що і сама вже не могла. Щось у мені тріщало, хоч я намагалася вдавати, що все в порядку. Одного разу вночі я прокинулася від того, що Маркус стояв над ліжечком Ліама і дивився. Просто дивився. Його брови були насуплені, очі зосереджені. Він не помітив мене, поки я не зробила крок, тоді він здригнувся і швидко всміхнувся. «Просто думаю, коли він почне бути схожим на мене», – сказав він і вийшов з кімнати. Я залишилася стояти в темряві. Його тон не був злим, але щось у ньому змусило мої плечі напружитися. Відтоді я почала звертати увагу на дрібниці, дивні погляди, тривалі паузи, мимохідно кинуті фрази і телефонний дзвінок. Це була медсестра Рейчел з пологового. Вона назвалася, сказала, що це плановий дзвінок після виписки, перевірити стан матері й дитини. Її голос був рівний, але коли вона попросила продиктувати номер браслета Ліама, я помітила паузу. Тривалу, непевну. «Все гаразд», – сказала вона згодом, але її інтонація мене насторожила. Тієї ж ночі я витягла браслети з конверта, який нам видали в лікарні. Номер на браслеті Ліама відрізнявся від мого на одну цифру, наче помилка, але після всього, що вже було, я не могла сприймати це як випадковість. Я почала гуглити. Перевірки, системні збої, переплутані діти в пологових. Кролича нора в інтернеті затягнула мене глибше, ніж я очікувала, і хоч я себе зневажала за це, я не могла зупинитися. Показала це Маркусу, очікувала, що він розсердиться чи спробує заспокоїти, але замість цього він розсміявся. «Тобто тепер уже ти думаєш, що це не наша дитина?» – спитав він, глянувши на мене з іронією. «Софії, ти просто виснажена. Ти ж сама лаялась, коли я сказав це тоді в пологовому». Його реакція мала б мене заспокоїти, але вона лише посилила тривогу, бо в його голосі не було ні страху, ні сумніву, лише обережне чекання, наче він уже знав, що я пройду цим шляхом, і просто дозволяв мені догнати те, що сам давно відчував. В ту ніч я не змогла заснути. Тримала Ліама на грудях, слухала, як він дихає, і думала, чому я не можу вгамувати ці тривоги, хто насправді мій чоловік, і чи він той, за кого себе видає.
Після тієї ночі я змінилася. Вперше за довгий час почала дивитися на Маркуса не як на чоловіка, а як на загадку. Його реакції, його слова, навіть його мовчання – усе стало підозрілим. Я не хотіла так жити. Не хотіла бути жінкою, що нишпорить по власному дому, шукаючи докази того, що її життя – брехня. Але я вже не могла зупинитися, я почала перевіряти документи. Його дипломи з коледжу був паспорт також, але всі фото в ньому були недавні. Ніде нічого про дитинство, жодної старої світлини, жодного знімка з друзями, з батьками. Лише нова, гладка поверхня ідеального чоловіка, яка почала тріщати по швах. Я полізла далі – виписки, соціальні мережі, архіви випускників, але ніде не було згадок про нього до дві тисячі дванадцятого року. Наче до цього моменту Маркус не існував, наче він просто з'явився. І тоді я помітила ще одну деталь. У його дипломі не було вказано середнього імені. Хоча в усіх офіційних документах, що ми заповнювали разом, воно було. Я ніколи не звертала на це уваги. До цього моменту. «А чому у твоєму дипломі не вказано друге ім'я?» – спитала я одного вечора за вечерею, намагаючись звучати легко, Маркус навіть не моргнув. Згоріло все, у дитинстві, я ж тобі розповідав, пожежа, жодного документа не залишилося. Я кивнула. Та я не пам'ятала, щоб він колись говорив про це, і в цьому був весь жах. Я більше не знала, що з нашого життя було справжнім, а що вигадкою. Коли він знову згадав про тест, цього разу за кавою, я вже навіть не здивувалася. Я знайшов приватну клініку. Результати в той самий день, все конфіденційно, дешево і швидко. «Ти все ще на цьому зациклений?» – спитала я, хоча в глибині душі вже знала. Цей тест був потрібен не лише йому, а й мені. Це дасть нам спокій, сказав він тихо. Обом, обом. Я довго мовчала, дивлячись на Ліама. Його тепле тільце притискалося до мене, його очі ще не знали, що таке зрада, його я любила безумовно. Але що як він і справді не наш, що як ми забрали не того малюка, що як усе, що я вважала своїм, це випадковість? А якщо Маркус це знав? Я погодилася. І в ту саму мить побачила, як він полегшено зітхнув. Не від щастя, від контролю. Він отримав те, чого хотів, і я зрозуміла, він боявся не результату. Він боявся, що я знову почну шукати відповіді сама. Клініка була маленькою, стерильною, Маркус усе організував. Записав нас, сам заповнив анкети, вів себе як турботливий батько. Ідеальний, показовий. Ми здали зразки, мій його Ліама, нам сказали чекати п'ять днів.
У машині дорогою назад Маркус жартував про вісімдесят відсотків ангела і двадцять відсотків бешкетника. Але я не сміялась. Моя душа була в напрузі. Я більше не довіряла ні чоловіку, ні лікарням, ні навіть собі, лише Ліаму, його дихання – єдине, що було справжнім. Удома я почала пригадувати все, всі історії Маркуса, які нібито звучали логічно, але тепер здавалися відрепетированими, як ті актори в кіно, які промовляють ідеальні репліки, але очі їх не живі. Наступного ранку, коли він поїхав у магазин, я подзвонила в пологове відділення. Сказала, що маю питання щодо записів по Ліаму. Мене пересилали з кабінету в кабінет, доки не зв'язали з адміністраторкою на ім'я Елін. «Все гаразд», – сказала вона після паузи. «Міцний хлопчик, без ускладнень, о третій годині сорок дві хвилини ранку, але номер браслета Ліама не збігається з моїм. Там інша цифра. Це нормально, ми вже оновили систему. Буває», – відповіла вона надто швидко, надто категорично. «Якщо хочете документи, зверніться до архіву». І поклала слухавку. Я сиділа з телефоном у руці, серце билося в горлі, всі ці паузи, ухиляння, мовчання, наче всі намагалися змусити мене перестати шукати. Але я вже не могла. Я знала, що мені потрібна правда, не натяки, не паузи, не заперечення, а щось конкретне, чітке, документальне. Наступного дня я поїхала до лікарні. Збрехала на ресепшені, що залишила там дитячу ковдру з ім'ям Ліама. Це дало мені змогу пройти далі, у родильне відділення. Я шукала очима лише одну людину, медсестру Рейчел, ту, що телефонувала після виписки, ту, чий голос змусив мене насторожитись. Побачивши мене, вона посміхнулася, але в її очах спалахнула тривога. «Софі, як малюк?» – запитала вона, підходячи ближче. «Все добре», – відповіла я. «Але у мене дивне питання. Я розповіла про браслети, про дзвінок, про те, як одна цифра не збігається. Я думала, вона відмахнеться, але її обличчя зблідло. Вона озирнулась і сказала тихо. Мені, мабуть, не варто цього говорити, але тієї ночі в системі справді була помилка. Під вашим ай ді з'явилось два новонароджених, тільки на мить. Потім адміністратори все стерли, сказали, що то технічний збій, чекайте. Я відчула, як земля пішла з-під ніг. Ліама вивозили без мене, лише на планову перевірку, зовсім ненадовго, але, вона замовкла, я подякувала, вийшла з лікарні в стані, близькому до шоку. Долоні тремтіли, в роті пересохло, я сіла за кермо, але не могла рушити. Голову розривала одна фраза. Під вашим ай ді було два немовляти, це була не просто помилка. Це була тріщина, крізь яку в мій світ просочувався страх. Я не розповіла Маркусу, поки що, мені треба було більше, і я пішла далі. Я почала копати все, що стосувалося його минулого. Соцмережі, бази даних, навіть публічні реєстри.
Я стала детективом у власному житті, і чим більше я шукала, тим більше відчувала щось не так. Жодної згадки про нього до двадцяти одного року, жодного друга дитинства, ні випускного альбому, ні архівних фотографій, наче він виник з повітря. На одному сайті я знайшла стару анкету випускника коледжу. Без фото, без опису, лише сухе ім'я Маркус Еванс, і тоді мене скрутило. У буквальному сенсі біль у шлунку, як від отрути. Я подивилася на Ліама, який мирно спав у ліжечку, і зрозуміла. Я погодилась на Д Н К-тест, щоби дізнатися не про нього, а про Маркуса. І ось настав день результатів. Телефон задзвонив рано вранці, невідомий номер. «Міс Еванс, це доктор Грем із клініки Грінбрук. Нам потрібно, щоб ви з чоловіком прийшли сьогодні. Результати тесту необхідно обговорити особисто». Особисто. Я не змогла приховати тремтіння в голосі. Так, це важливо. Я не могла говорити, просто кивнула, ніби він міг бачити мене через телефон. Маркус не став питати зайвого. Лише сказав «нарешті». Дорогою до клініки ми мовчали. Ліам спав в автолюльці, нічого не підозрюючи, а я сиділа ніби в камері очікування вироку. У клініці нас провели до маленького холодного кабінету, де час, здавалося, застиг. Доктор Грем був сивий чоловік із суворим обличчям. Він відкрив папку, зробив паузу, надто довгу. «Говоритиму прямо», – сказав він. Результати прийшли. І вони незвичайні. Я притиснула Ліама до грудей, відчуваючи, як серце б'ється у скронях. «Софі», – сказав він, дивлячись прямо на мене, – «біологічно цей хлопчик не має зв'язку з Маркусом». Я мовчала, всередині тиша, глибока, як дно океану, а потім він перевів погляд на Маркуса. І ще важливіше. Ваше Д Н К, пане Евансе, не збігається з жодною базою даних, пов'язаною з поданими вами документами. Я різко обернулася до Маркуса, але він не здивувався, не заперечив. Його обличчя залишилося кам'яним, а в мені щось обвалилося, я сиділа, не кліпаючи. Серце билося десь у горлі, а шкіра вкрилася холодним потом. Доктор Грем більше не дивився на нас, він замикав справу. Його голос був чітким, без емоцій, як у людини, що вимовляла подібне не вперше. Ми провели повторну перевірку через внутрішню базу. Ваші дані, містере Еванс, ім'я, дата народження, фото, активували федеральне оповіщення. Справжній Маркус Еванс загинув у дорожньо-транспортній пригоді кілька років тому. А ваше Д Н К збігається з Дейвідом Ленгстоном, чоловіком, якого розшукували за шахрайство і який зник після звільнення під заставу. Я дивилась на нього, на чоловіка, якому довіряла все, своє тіло, свою вагітність, своє серце, і бачила порожнечу. Він не заперечував, не виправдовувався, лише сидів мовчки. І це мовчання було страшніше за будь-які слова. Охорона з'явилася швидко, двоє в темно-синій формі.
Маркус, ні, Дейвід, підвівся, поглянув на мене. Його очі, такі знайомі й чужі водночас, на мить стали сумними, не винуватими, не розкаянними, а просто втомленими. Я хотів усе змінити, прошепотів він, коли його вже вели до виходу. Я правда намагалася, я не відповіла. Просто міцніше притиснула Ліама до себе. Єдине, що було справжнім у всьому цьому кошмарі, я не заплакала, навіть тоді, коли двері зачинилися за ним. Не тоді, коли доктор Грем поклав на стіл результати тесту з червоним штампом. Не тоді, коли ми з Ліамом сіли в машину і я повернула ключ. Сльози прийшли пізніше. У ванній, коли мама обійняла мене мовчки, не сказавши, я ж попереджала. Наступні дні, мов у тумані, історія швидко розлетілася засобам масової інформації. Мати з новонародженим виявила, що чоловік – аферист під чужим ім'ям. Вони називали це справою про батьківство з кримінальним поворотом. Я ненавиділа ці заголовки, для них це було видовищем, а для мене – зруйноване життя. Усе, що я знала про Маркуса, виявилося вигадкою. Його минуле фальшиве, його ім'я чуже. Виявилося, що він роками змінював особистості, уникав судових справ, боргів, навіть був пов'язаний із шахрайськими схемами. Але найстрашніше, він не вдарив мене, не кричав, він просто будував брехню, і це ранило глибше, ніж будь-який фізичний біль. Я почала сумніватися в усьому. Чи справжні були його дотики, його турбота під час вагітності, його поцілунки в лоб перед аналізами, чи він просто грав роль. Та найболючіше – це сумніви щодо Ліама. Страшна думка, а раптом його підмінили? Але після додаткового розслідування лікарня підтвердила: так, у системі була помилка, але вона була виправлена до виписки. Ліам мій єдиний справжній у всій цій історії. Я подала на анулювання шлюбу. Це було легко з юридичної точки зору, шлюб із людиною, що не існує, нечинний. Я змінила прізвище, переїхала до мами, вона не питала нічого, лише обіймала нас обох. Іноді пізно ввечері я згадую того чоловіка, не шахрая, а того, хто сидів зі мною вночі біля ліжка, співав колискову, гладив мій живіт, обирав фарбу для дитячої кімнати. Чи був він справжнім хоч на мить, чи це теж була роль? Я не знаю і, можливо, ніколи не дізнаюся, але знаю інше: правда не завжди звільняє, іноді вона спалює дощенту. Але на згарищі можна побудувати нове. Чисте, своє, і я починаю з Ліама. Він мій якір, моє сонце, мій доказ, що після зради буває зцілення. Дякую, що вислухали. Якщо ви колись сумнівалися у власному житті, знайте, інтуїція не помиляється, і навіть зламане серце може стати сильнішим.